Щороку тридцять першого травня відзначають дату, присвячену проблемі куріння тютюну – Всесвітній день без тютюну. Метою відзначання цього дня є сприяння зниженню поширення тютюнової залежності, залучення до боротьби проти куріння усіх верств населення та інформування суспільства і студентської молоді про негативний вплив тютюну на здоров'я.
Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням є ще однією нагодою замислитись про наше здоров'я та здоров'я наших близьких. Відмова від паління може суттєво покращити якість життя, зменшити ризик розвитку серйозних захворювань та збільшити тривалість життя. Давайте разом підтримувати один одного на шляху до здорового майбутнього без тютюну. Відмовся від цигарок, збережи життя.
Залежність від тютюну ставлять в один ряд із алкоголізмом і наркоманією. Тютюновий дим викликає та загострює багато хвороб. Водночас нікотин, котрий дуже часто використовують в електронних цигарках, може перешкоджати розвитку мозку, впливати на навчання, пам'ять і увагу. Також нікотин викликає звикання, що є великою перешкодою на шляху курця до більш здорового життя.
Від хвороб, розвиток яких є наслідком тютюнопаління, щорічно помирає п'ять і чотири мільйони осіб, тобто кожна десята смерть у світі спричинена саме вживанням тютюнових виробів. Довготривале паління може призвести до раку легенів, серцево-судинних захворювань. Також воно має вплив на шкіру, зуби і репродуктивну систему. Палячи, ви не тільки вбиваєте себе, а й шкодите вашому оточенню. Цікавий факт: в Англії шістнадцятого століття курцям відрубували голови й виставляли на площі з люльками в роті.
Куріння – це не просто шкода, це повільне самогубство, розтягнуте на роки й десятиліття. Кожна затяжка – це крок назустріч серйозним захворюванням, передчасної старості та невимовних страждань.
Сьогодні в Україні щоденно палить сорок п'ять відсотків дорослих чоловіків і дев'ять дорослих жінок. Серед молоді палить сорок п'ять відсотків юнаків і тридцять п'ять відсотків дівчат.
Щороку внаслідок паління помирає майже сім мільйонів людей у всьому світі. Одна із десяти смертей у світі спричинена саме вживання тютюнових виробів. Згідно з статистичними даними, середня тривалість життя принаймні на десять років менше для курців у порівнянні з тим, хто не палить.
Перед світовою спільнотою було поставлено завдання домогтися того, щоб в двадцять першому столітті проблема тютюнопаління зникла. двадцять перше століття настало, але проблема не зникла. Боротьба з нікотином триває. Тютюнопаління – шкідлива звичка, яка полягає у вдиханні диму тліючого тютюну. Це одна з форм токсикоманії. Вона чинить негативний вплив на здоров'я курців і оточуючих осіб.
Вплив на здоров'я. Рак. Куріння є причиною дев'яноста відсотків випадків раку легенів, а також значно підвищує ризик раку інших органів людини. Серцево-судинні захворювання. Куріння вдвічі збільшує ризик інфаркту та інсульту, а також сприяє розвитку атеросклерозу, гіпертонії та інших проблем з серцем і судинами. Хвороби дихальної системи. Куріння є основною причиною хронічної обструктивної хвороби легень, до якої належать емфізема та хронічний бронхіт. Вплив на репродуктивну систему. Куріння негативно впливає на фертильність як чоловіків, так і жінок, а також може призвести до передчасних пологів, викиднів та вад розвитку плоду. Куріння шкодить шкірі, волоссю, зубам, погіршує зір, послаблює імунітет і може призвести до депресії та тривоги. Вплив на оточуючих. Пасивне куріння. Люди, які не курять, але вдихають тютюновий дим, також піддаються ризику розвитку багатьох з вище зазначених проблем зі здоров'ям. Пожежі. Недопалки є однією з найпоширеніших причин пожеж. Кинути курити непросто, але це одне з найкращих рішень, які ви можете прийняти для свого здоров'я. Пам'ятайте, куріння – це не просто звичка, це серйозна проблема зі здоров'ям. Ніколи не пізно кинути курити.
Куріння завдає серйозної шкоди здоров'ю, викликаючи хронічні захворювання легень, серцево-судинні хвороби та різні види раку, такі як рак легень, ротової порожнини, гортані та стравоходу. Тютюновий дим містить токсичні речовини, які пошкоджують органи дихання, підвищують артеріальний тиск і сприяють утворенню тромбів. Крім того, пасивне куріння негативно впливає на здоров'я оточуючих, особливо дітей і вагітних жінок, збільшуючи ризик респіраторних захворювань та ускладнень під час вагітності. Куріння залишає стійкий неприємний запах на одязі, волоссі, меблях і в приміщеннях, що може бути неприємним для курця та оточуючих. Нарешті, никотин викликає сильну залежність, ускладнюючи відмову від куріння і призводить до значних фінансових витрат на сигарети та лікування хвороб, спричинених курінням.
Куріння вбиває, погіршується кровопостачання мозку, порушення сну, головні болі, атеросклероз судин мозку, ураження бронхи, легені, носоглотка, гортань, хронічний бронхіт, рак губ, язика, легенів. Серцеві м'язи зношуються через часті скорочення, інфаркт міокарда, гіпертонічна хвороба, гіпертонічний криз. Погіршується стан сітківки ока, порушення зору, сліпота. Утворюється жовтий наліт на зубах, також можуть бути присутні захворювання ясен, випадання зубів. Тож куріння впливає погано не тільки на ваші легені, а й на весь організм в цілому.
Нікотинова залежність – це дуже розповсюджена погана звичка, що має жахливі наслідки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожного року через паління помирає понад вісім мільйонів людей. Окрім того, що курці шкодять своєму здоров'ю, вони також погіршують здоров'я оточуючих, тому що є пасивне куріння. Вдихання диму від інших курців може призвести до тих самих проблем зі здоров'ям, включаючи рак і серцево-судинні захворювання. Діти, що живуть з курцями, часто страждають на респіраторні захворювання. А у жінок паління підвищує ризик викиднів, передчасних пологів і народження дітей з низькою вагою. Від паління страдає і навколишнє середовище. Виробництво тютюну сприяє вирубці лісів, втраті біорізноманіття і забрудненню водних ресурсів. Крім того, недопалки цигарок є однією з найбільш поширених форм сміття.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, паління щорічно забирає життя понад восьми мільйонів людей у світі. Це більше, ніж населення багатьох країн. Адже сигарети містять понад чотирьох тисяч сполук, більшість з яких канцерогени. Але є ще пасивне паління, коли не курці вдихають тютюновий дим, що також має серйозні наслідки для здоров'я. Окрім того, кошти, які витрачаються на лікування хвороб, спричинених курінням, обчислюються мільярдами доларів, а їх могли б використати на розвиток освіти, охорони здоров'я і соціальних програм. Не варто забувати і про екологічну шкоду, адже недопалки є однією з найпоширеніших форм сміття, а вони містять токсичні речовини, що завдає шкоди навколишньому середовищу. Паління – це особистий вибір кожного, але цей вибір впливає не лише на курця, але й на його оточення. Задумайтесь над цим і давайте зробимо наш світ здоровішим та чистішим.
Шкода тютюнопаління. Тютюнопаління є однією з найбільших руйнівних звичок для здоров'я людини. Воно спричиняє низку захворювань, таких як рак легенів. Тютюновий дим містить понад сімдесят канцерогенів, що спричиняють рак легень, рота, горла та інших органів. Серцево-судинні захворювання. Куріння збільшує ризик інфаркту, інсульту та хвороб судин. Респіраторні проблеми, хронічний бронхіт, емфізема та інші хвороби легень, що часто виникають у курців. Загальне зниження імунітету. Куріння послаблює імунну систему, підвищуючи ризик інфекцій. Крім того, пасивне куріння негативно впливає на оточуючих, особливо для дітей та вагітних жінок. А викиди тютюнового диму забруднюють навколишнє середовище.
Куріння є небезпечною звичкою, яка може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, як для курця, так і для людей, які його оточують. Пасивне куріння може викликати рак, серцеві захворювання та інші проблеми зі здоров'ям. Ніколи не пізно кинути курити. Навіть якщо ви курите багато років, ви можете покращити своє здоров'я та збільшити тривалість життя. Пропоную вам поставити відео на паузу та ознайомитися зі слайдом.
Куріння невблаганне, почав – і нема кінця. Кожного дня як по колу: пачка, сигарета, дим. І все в тому залежному тумані, та вихід є – кинь!
Куріння шкодить здоров'ю, викликаючи жовтий наліт на зубах, карієс та захворювання ясен. Це збільшує ризик серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт та інсульт. Нікотин викликає залежність і підвищує ризик когнітивних порушень та деменції. Куріння є головною причиною раку легень і пошкоджує легеневу тканину. Відмовтеся від цієї звички для збереження здоров'я.
Тютюновий дим містить тисячі шкідливих речовин, які можуть викликати серйозні захворювання, такі як рак, серцево-судинні хвороби та проблеми з диханням. Куріння також негативно впливає на оточуючих через пасивне куріння. Допоможи собі і оточуючим. Кинь палити.
Боротьба з курінням включає використання нікотинозамісної терапії, таких як пластирі та жувальні гумки, а також лікарських препаратів, як-от варениклін і бупропіон. Психологічні методи, зокрема когнітивно-поведінкова терапія і групова підтримка, можуть значно підвищити шанси на успіх. Деякі люди звертаються до альтернативних методів, таких як гіпноз або акупунктура. Важливо знайти індивідуальний підхід, що найкраще відповідає потребам і обставинам людини.
Куріння є однією з головних причин смертності та серйозних захворювань у світі, але разом ми можемо змінити ситуацію на краще. Уявіть себе безмежно енергійним, готовим підкорювати вершини та долати будь-які перешкоди. Куріння виснажує, а здоровий спосіб життя заряджає вас силою та витривалістю для нових звершень. Станьте лідером, на якого всі рівняються. Ваш вибір здорового способу життя може надихнути друзів, родину та колег. Покажіть усім, що жити без тютюну – це круто, сучасно і перспективно. Скажіть ні курінню і оберіть здоровий спосіб життя. Кожен день без сигарет – це перемога над собою і крок до кращого майбутнього. Приєднуйтесь до нас у цій важливій місії. Разом ми можемо створити світ без тютюнового диму.